Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Вдячна влада сумлінним платникам. В Ужгороді відбулося урочисте відзначення переможців першого туру конкурсу рейтингу «Сумлінний платник податків дві тисячі чотирнадцять». Започаткований у дві тисячі десятому році, вчетверто визначив найвідповідальніших в області платників. Обласний щабель з тридцяти двох, що подали документи, здолало шість підприємств. Великі, середні і малі – усі вони, попри економічні негаразди та політичні збурення, продовжують провадити підприємницьку діяльність, виробляють, переробляють, оздоровлюють. Саме завдяки цій роботі область відстоює і сподівається на розвиток і економіки, і соціальної сфери. За присутності представників влади, громадських організацій, очільників фіскальних структур сьогодні переможців регіонального етапу рейтингу вітали в Ужгороді. Асоціація ж платників податків, як ініціатор і організатор конкурсу, сподівається, наступний рік буде ще вдалішим, адже за роки існування конкурсу десять закарпатських підприємств визнано кращими на загальнодержавному рівні. Чи додадуться до цього списку цьогорічні лідери, стане відомо двадцять восьмого травня.
Чи буде продовжений, не знаю. Мені подобається, я рахую, що ми повинні сумлінних платників низько поклонитись їм, подякувати все, все народно, все прилюдно, щоб їх бачили, чули, знали, тому що їх як так небагато, але хай не цих небагато, щоб, можливо, вони були тими, ну, тими кроками, тими росточками, з яких, можливо, коли з часом наше суспільство зрозуміє, що сумлінно платити, плат, сумлінно платити податки – це є святий обов'язок, хотілося б так думати.
Напередодні дев'ятого травня ветерани зібралися, аби їх почули. Зустріч ветеранів міста та представників влади відбулася в Ужгороді. Організація, яка налічує близько десяти тисяч членів віком від сорока п'яти років, потребує розуміння та допомоги зі сторони влади. Зараз її фінансування відбувається із членських внесків, проте вкрай необхідна допомога з міського бюджету. Основні проблемні питання – пільговий проїзд у маршрутному транспорті, відміна пільг та допомога ветеранам з інвалідністю.
Бесплатного проезда пильгового ни разу здесь не проводился ремонт. Пришли поздравить нас всех. Основная и главная задача, безусловно, это социальная защита э, пожилых людей. Особенно вот в настоящее время, когда э, эти люди, вы видите их возраст, да, поставлены в буквальном смысле на грань выживания, эта э, проблема выживания этих людей выдвигается в буквальном смысле на первый план и является определяющий, жизненно важный.
І ці люди внесли ну, неоціненний вклад в перемогу над фашизмом. Навіть нам важко передбачити, які могли бути би наслідки, якщо б не було цієї перемоги. І це особливо зараз дуже актуально, тому що ці події, які відбуваються на сході України, і ця мобілізація, яка зараз триває, це приклад цих людей, які віддавали своє здоров'я, життя.
Оприлюднювати імена людей, які отримують житлові субсидії, пропонують у Міністерстві соціальної політики. У відомстві сподіваються, що це допоможе слідкувати за відповідальністю надання субсидії та реального рівня життя громадян. Про це в ефірі одного з українських телеканалів заявив міністр соціальної політики Павло Розенко. Зокрема, планується вивішувати списки отримувачів пільг на сплату житлово-комунальних послуг у під'їздах житлових будинків. Щодо законності оприлюднення такої інформації, то, за словами міністра, громадяни дають згоду на публікацію своїх імен, заповнюючи заяву на отримання субсидії. триста двадцять сім порушників було виявлено під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури. Про це повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук. Якщо випускники не виграють апеляцію, то З Н О для них уже закінчилося. Стати студентами вишів абітурієнти-порушники цьогоріч вже не зможуть. За словами Ігоря Лікарчука, серед порушників процедури тестування є медалісти та переможці олімпіад. Щороку до медиків звертається більше сотні закарпатців, які постраждали від енцефалітного кліща. Захворювання, яке, на перший погляд, дуже схоже на звичайне ГРВІ, може призвести до ураження центральної нервової системи. Трапляються і летальні випадки. З початком літнього періоду лікарі наголошують на необхідності вакцинування від кліщів. На Закарпатті такі щеплення роблять безкоштовно.
Була якась алергія попередньо на яєчний білок, на якісь препарати?
Ні.
Не було ніколи. Медикаментозної не було алергії?
Ні.
Не було. Чому хочете вакцинуватися від енцефаліту?
Береженого Бог береже.
Така проста мотивація привела Олександра на вакцинування. Хлопець часто відпочиває на природі, тому вирішив перестрахуватись. Зараз отримати таке щеплення в Ужгороді можна безкоштовно. Допомогли цьому благодійники.
Ця вакцина не входить в календар обов'язкових щеплень. Вона вважається додатковим щепленням і вводиться за епідпоказами. Як на мене, як на думку лікаря-інфекціоніста, я вважаю, що у такому регіоні, як наш, особливо гірські райони, не кажучи вже про Ужгород, повинні бути люди вакциновані, які часто перебувають у цій зоні.
Лікарі відзначають, минулоріч на Закарпатті було близько ста звернень щодо укусів кліщів. У двох пацієнтів була підозра енцефаліту, яка, на щастя, не підтвердилась. Медики наголошують, іноді поставити правильний діагноз важко, адже часто перші симптоми від укусу кліща схожі на ГРВІ.
Про енцефаліт ми починаємо підозрювати на, на Другому тижні хвороби, тоді, коли вже розвиваються симптоми ураження центральної нервової системи. Тобто людина втрачає свідомість, у неї погане сприйняття, вона в сопорі, і її активність може бути не такою, як завжди. Це захворювання досить небезпечне, оскільки від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків людей мають ускладнення.
Аби вберегти себе від енцефаліту, вакцину слід ввести не пізніше, ніж сімдесят дві години після укусу. Перед самою вакцинацією пацієнт повинен декілька хвилин потримати ампули в руці, аби вони нагрілись до температури тіла.
Після того я ввожу в плече або під лопатку, але після огляду лікаря. Процедура безболісна, вона займає декілька секунд.
Вже восени Олександр прийде зробити друге щеплення від енцефалітного кліща. Таким чином хлопець буде захищений від цієї недуги на цілих три роки.
І планую ще собі декілька зробити. Одну, от, скажімо, незабаром зроблю від гепатиту. В Україні просто з цим великі проблеми, тому що дійсно воно в багатьох європейських країнах воно на державному рівні. У нас хтось просто реагує на слово вакцина дуже негативно. Проте там це не вакцина, там це здоров'я.
Загалом вартість одного вакцинування близько трьохсот гривень. Наразі безкоштовно його можуть отримати двадцять охочих. десять щеплень вже зробили.
Висока пожежна небезпека зберігається двадцять восьмого квітня на території Закарпатської області. Рятувальники нагадують, протягом пожежонебезпечного періоду заборонено випалювати суху траву на ділянках біля лісу. Також не можна розводити багаття і заїжджати на територію лісу транспортними засобами. При надзвичайному класі пожежної небезпеки відвідувати хвойні насадження суворо заборонено. І на завершення до новин спорту. Перший поєдинок п'ятого туру жіночої суперліги з гандболу між львівською галичанкою та хмельницькою хмельничанкою не відбувся. Причина – неявка останніх на гру. Відсутність на поєдинку номінальних гостей пов'язують зі скрутним фінансовим становищем у гандбольному клубі. Таким чином, хмельницькій команді зараховано технічну поразку десять нуль. Відрив, відрив львів'янок у турнірній таблиці від найближчого переслідувача Ужгородських Карпат становить вісім очок, що значно ускладнює боротьбу за золото турніру. В тренерському штабі Карпатівок зазначили, першочерговим завданням залишається втриматися на другій сходинці турнірної таблиці. Свій перший поєдинок в рамках п'ятого туру жіночої суперліги Ужгородські Карпати зіграють проти хмельничанки.
Ми дійсно трошечки відстали від галичанки, проте це не, не, не завадить нам показати хорошу гру. Так само нам потрібно забирати зараз очки всі на турі, оскільки нам на п'яте наступає зараз Херсонська Дніпрянка.
Яка також зараз в Херсоні проводить так само в себе тур п'ятий в групі «Центр Південь». І, і Миколаїв, Реал, Реал Миколаївський, так само наздоганяють нас. Оце буде така зараз боротьба за срібло і бронзу, от найцікавіше. Ну і ми будемо так само боротися в останній день з Галичанкою, щоб забрати якомога більше очків.
На цьому ми з вами прощаємося. Інформаційний підсумок дня, як завжди, ввечері о дев'ятнадцятій. З побажанням гарного дня. Зустрінемося.